Привіт, мене звати Марія, я лікар-терапевт і нутриціолог з дворічним стажем. Мій шлях до нутриціології почався не з підручників, а з власного шляху. Ще з дитинства я хворіла на ожиріння і досі страждаю на РХП. Тому на власному досвіді я знаю, як це боротися з їжею, тілом і собою. Я ще йду до своєї мети, не до ідеалу, а до балансу, прийняття і турботи про себе. Я проти жорстких дієт, бо на власному досвіді знаю, що вони не працюють, а тим паче якісь заборони. Я за більш бережний підхід, хоч і інколи при зривах я починаю знущатися над собою досі. Кому буде більш цікаво детальний мій шлях схуднення, дайте знати в коментарях. Тут я буду ділитися своїм шляхом, досвідом, цікавими порадами, корисною інформацією як лікар і як нутриціолог. А ще я буду підтримкою для тих, хто вже втомився боротися з їжею і знущатися над собою. Підписуйся, якщо тобі це відгукується, тут буде ще багато цікавого і корисного. Будемо проходити цей шлях разом.